І так, е, закінчилась моя епопея із встановленням стартера на комбайн Нива на місце пускача і редуктора. Значить, купляв я стартер у, на фірмі Стартер РВ. Зараз я вам показую дві шестерні. Одна, яка йшла на смд двадцять два. Тут ми маємо одинадцять зубів і п'ятдесят шість міліметрів у діаметрі. Стартер G F D. Поставивши його на місце, <laughs> не запускався, тільки одне клацання, все, два акумулятора, нові провода, все, ніяк не цей самий. Я подзвонив до продавця, порадив він порадив, прислав мені нову шестерню на десять зубів. Вона менша на десять міліметрів в діаметрі, але і діаметр вала, виходить, підвал, теж менший. Тому вона не підійшла. Відправив мені продавець другий стартер, виробник Джобана. Той став чотенько і комбайн заводиться без проблем. дванадцять вольт вистачає, два акумулятора і питань, як то кажуть, нема взагалі. Заводиться нормально, я задоволений. Починаю своє друге відео про те, як я поставив стартер на комбайн Нива на місце пускача. Так, коротенько. Соточка в мене акумулятор один був, три сезони. Біля нього новий сімдесят п'яточка, сімдесят чотири точніше. Нові всі кабеля, абсолютно всі кабеля нові. Все нове. Абсолютно. Так, переходимо до двигуна. Ось так от воно виглядає все на двигунові. От ось стартер. Юбана чотири і два кіловата. Отак він, от переходна плита, стартер РВ. І приславутий він до клапан той, який треба підтирати. Підчистити трошки там його болгаркою чи чим, я не знаю. Так, останній раз я комбайн заводив у, здається, мені ще п'ятниця то було. Зараз попробуємо завести ще раз. Так. Ага. Так. Так, так, так. Так, такий от в мене флажок, ще поки я не вивів його у кабіну. Зараз попробуємо, що він заспіває в мене. Так. А, масу не включив. Маса, маса, маса.
Включив масу. І тепер пробуємо. Що він заспіває? Сьогодні був приморозок, це буквально пару днів. Вибачаю за якість таку, бо знімаю все сам і сам цей самий. Запускаю. Так. Оп. Тяжкенько, тяжкенько. А що таке? Ще подивимося. Може, трохи газу додати. Не знаю. Не знаю. Зараз побачимо ще раз. Це я для тих, хто каже, що двадцять чотири буде класніше, звісно. Однозначно, блін, незручно тримати, ну. Добавив газу, комбайн завівся. Все. Все, добавив газу, комбайн зразу запустився. Окремим відео хочу зняти про сам стартер. От ось він, Юбана. Якість і упаковки, та й в принципі все, і по стартерові, ну, відчувається у порівнянні навіть із G F D дуже сильно. Е, дуже я вдячний продавцеві, е, який постійно виходив на зв'язок, який допомагав із цим, з цією проблемою, яка в мене виникла із-за цієї шестерні, е, яка на смд двадцять два йде на одинадцять зубів, а на S M, на маховик смд двадцять три йде на десять зубів. Мається на увазі шестерня на стартерові. Е, людина відправляла мені шестерню другу, вона не підійшла, і потім ні, без всяких грошей, без нічого. Це в наш час рідкість, вислав стартер другий під чесне слово. Я його поставив і потім вже аж відправив назад G F D. Я дуже вам вдячний і буду радити всім своїм друзям і знайомим, і, в принципі, всім, хто буде бачити це відео, е, даного продавця. Це совісні і чесні, порядні люди. Все, гарного дня.